Всім привіт! Сьогодні я зроблю чемпіонат з команд із країн-сусідів України. Звичайно ж, без цих двох сусідів з дітьми у квартирі. Спочатку я шукав команди з чемпіонатів Польщі, Румунії, Турції та іншого світу. Це такий розділ команд у FIFA. В нашому чемпіонаті є Динамо Київ, Ференчваросі, не знаю, як це читати, Шахтар, Славія та Спарта Прага. Також румунський Клуй, ФКСД, Леч Познань і Легія Варшава. Ось такий Погонь Чечин. Я погано читаю на польській, тому якщо я неправильно прочитав, вибачайте. Також у нашому чемпіонаті є Ракув, Фенербахче, Galatasaray, Трабзонспор і Бешикташ. Я граю як тренер Шахтаря, і перший наш матч проти Легії Варшави. Зараз я промотаю увесь сезон і подивимось на його результати. Ось наш сезон підійшов до кінця, дивимось результати. Шахтар Донецьк на сьомому місці, хоча це одна з найкращих команд у чемпіонаті. Ну, звичайно ж, Galatasaray перший і Трабзонспор другий. Спарта Прага третє, Фенербахче четверте, Динамо Київ п'яте, Бешикташ шосте, сьомий Шахтар і восьма Славія Прага. Ференчваросі дев'яті, Легія Варшава десята, Погонь Чечин 11-й, Клуй 12-й, ФКСБ 13-й, Леч Познань 14-й і 15-й Раков. Якщо вам сподобався цей експеримент, покладіть лайк. Не забудьте про підписку. Всім пока!